У нас є невеличкі активності для вас. Побачимо зараз, який ви аграрій.
Перше питання. Як ви пройшли до свого агроуспіху? Біг, марафон чи рівна хода?
Марафон.
Марафон шалений.
Рівна хода.
Спочатку був інтенсивний біг, потім рівна хода, а зараз маю марафон.
Найсмішніша ситуація, що трапилась цього року в роботі?
Буквально за два тижні до старту рекламної кампанії «Vitagro Partner» юристи сказали нам, що слоган, який ми придумали, не підходить.
Я сьогодні четвертий день очолюю агродепартамент і бігаю на біговій доріжці на агровиставці.
Який момент сезону для вас найстресовіший?
Коли ми починаємо стратегувати і планувати наступний сезон.
Коли здаємо звіти всі.
Жнива.
Ну, жнива.
Перші жнива, період першої хвилі жнив.
Якщо зранку випити коньяку, то...
День вдасться дуже добре.
День починається яскраво.
То день буде однозначно веселим.
Кажуть, зранку випив, день свободний.
Три головні інсайти цього сезону.
Е, врожай кукурудзи буде.
Все можна порахувати, навіть те, що не рахується.
Надійні партнери завжди виручать.
А що ви знаєте про наш бренд «Vitagro Partner»?
Гарна надійна дистриб'юція, власник з Хмельницька, доволі потужне господарство, построїли один з найкращих заводів.
Багато ви наші сусіди і партнери.
Я з вами планую заключити партнерський договір з понеділка.
Але хочу сказати, що зараз бренд трансформується, так як сьогодні у нас конференція по трансформації, і це буде абсолютно новий бренд через декілька років.
І що б ви сказали собі на початку вашого шляху?
Старайся, будь дисциплінованим і все вийде.
Витримки, сили, терпіння.
Не поспішай, все вийде.
Дивися ширше на речі, не зациклюйся на якихось банальних речах.
Не бійся, нічого не бійся і крокуй вперед.
Тебе чекає успіх.
Вперед! Задня заварена.
Making moves, making moves, making moves. I'm making moves, making moves, making moves.